Вітаю вас на каналі Т Т С К Тепло та сучасний клімат. З вами Максим Яковець. У цьому відео я розповім, як вибрати свій твердопаливний котел, який ідеально підійде за всіма параметрами саме до ваших вимог. На нашому каналі вже виходили навчальні відео на тему твердопаливних котлів. Це відео про розрахунок потужності твердопаливного котла та про помилки при його експлуатації. Раджу обов'язково їх переглянути, бо вони теж допоможуть вам при виборі твердопаливного котла. Сьогодні ж ми розглянемо всі основні типи твердопаливних котлів різних конструкцій і коротко я розповім про переваги та недоліки кожного з них. Перший варіант – це котли для резерву. Їх зазвичай ставлять у тих випадках, коли основним джерелом опалення є газовий котел, електричний котел або тепловий насос. Тобто резервний котел використовується як аварійний варіант, якщо щось трапилось з основним джерелом тепла і воно вийшло з ладу. Такі котли часто ставлять на дачах або в тимчасових спорудах, наприклад, у гаражах чи складах. Це класичні дводверні котли. Вони можуть бути як із варильною плитою для приготування їжі, так і без неї. Колосники бувають водяні, із труб, по яких циркулює вода, або ж чавунні. Теплообмінник може бути у вигляді однієї чи двох горизонтальних водонаповнених полиць, або у вигляді жаротрубного теплообмінника з прямокутних чи круглих труб. Переваги таких котлів – доступна ціна та невеликі габаритні розміри. Недоліки – це незручність у завантаженні й чищенні, адже всього один отвір виконує обидві функції – і для завантаження палива, і для обслуговування теплообмінника. Також мінімальна тривалість горіння на одному завантаженні та велика витрата палива. Другий тип – це повноцінні твердопаливні котли традиційного горіння на троє дверцят. Тут колосники теж можуть бути водяні або сухі чавунні. Теплообмінник складається з двох-чотирьох горизонтальних полиць. Інколи це комбінований варіант, коли поєднується водонаповнена полиця та жаротрубний теплообмінник. Переваги таких котлів – економія палива у порівнянні з дводверними, більша тривалість горіння та зручність у завантаженні й чищенні. Недоліки – це вже вища ціна і більші габаритні розміри, що потребують більш просторої котельні. Третій тип – це котли тривалого горіння класичної конструкції. Такі моделі можуть мати від трьох до чотирьох дверей для зручності обслуговування. Теплообмінник у них зазвичай від трьох до п'яти полиць, у середньому чотири. Оснащуються вони електронною автоматикою, вентилятором і блоком управління.
Хоча працювати вони можуть із механічною автоматикою, як аварійним варіантом, але ефективність максимально розкривається саме з електронікою. Такі котли зазвичай обирають ті, хто планує використовувати твердопаливний котел як основне джерело тепла, і обов'язковим елементом до таких котлів є тепловий акумулятор або буферна ємність. Відео про буферні ємності є на нашому каналі, тож рекомендую переглянути. Колосники тут можуть бути як чавунні, так і водонаповнені. Який саме краще вибрати колосник, у нас є стаття на сайті, де докладно розбираємо переваги та недоліки обох варіантів. До того ж, більшість котлів цього класу мають можливість встановлення пілетного факельного пальника для роботи на пілеті. Четвертий тип – шахтні котли нижнього горіння. На каналі є окреме відео про вибір шахтного котла, а зараз коротко. Основна перевага таких котлів – це величезний об'єм камери згорання, що дозволяє топити тирсою, тріскою, обрізками, а також збільшити камеру завантаження, встановивши спеціальний подовжувач. Завантажувальні дверцята тут можуть бути як верхні, так і фронтальні. Теплообмінники бувають триходові або жаротрубні, але вони складніше в обслуговуванні. Такі котли – справжня знахідка для тих, хто палить соломою, агровідходами, кукурудзи чи соняшника, тирсою чи іншими матеріалами з великим обсягом, але малою калорійністю. І дуже важливий момент – ці котли особливо вимогливі до системи димовидалення, тобто до димоходу. П'ятий тип – піролізні котли. За конструкцією та принципом роботи вони дуже схожі на шахтні котли по типу Холмова. Їх особливість – висока вимогливість до якості та вологості палива. Працюють вони лише при температурі теплоносія сімдесят п'ять вісімдесят п'ять градусів і обов'язково через буферну ємність. Їхня ціна одна з найвищих серед усіх котлів, окрім пелетних, з автоподачею. Переваги – це бездимна робота, що актуальна для міст із щільною забудовою, та високий коефіцієнт корисної дії до дев'яноста двох відсотків. Шостий тип – твердопаливні котли ручного завантаження циліндричної конструкції. Головна особливість – величезний об'єм камери згорання. Такі котли можуть працювати на одному завантаженні на дровах від дванадцяти до сорока восьми годин, на якісному брикеті від сорока восьми до сімдесяти двох годин, а на вугіллі ще довше. Цей тип обирають ті, у кого обмежений простір у котельні, але потрібен повноцінний котел тривалого горіння. Недоліки: висока ціна, нижча надійність, складність завантаження та чищення. Сьомий тип Чавунні котли. У них низький коефіцієнт корисної дії, бо площа теплообміннику невелика. Вони мають малу тривалість горіння на дровах і вугіллі, не є котлами тривалого горіння і, на відміну від сталевих, бояться перепадів температур. Секція може тріснути. Найкраще використовувати їх із буферною ємністю при робочих температурах сімдесят п'ять вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Але при правильному підключенні та експлуатації такі котли надзвичайно надійні, адже на відміну від сталевих не прогорають. Якщо ви топите високоякісним вугіллям марки «Антрацит», у якого дуже висока температура горіння, то такий котел служитиме десятки років. І нарешті, восьмий тип – котли з автоматичною подачею палива, тобто з пелетним пальником. Пальники бувають двох типів – реторні та факельні. Реторні можуть працювати як на пілеті, так і на вугіллі, типу еко-горошок, або вугіллі марки насіння. Факельні ж працюють виключно на пілеті, деревній або з агровідходів. Детальніше про відмінності між цими двома типами ми розповідали у статті на нашому сайті. Переваги котлів з автоподачею – високий коефіцієнт корисної дії та довга тривалість роботи на одному завантаженні бункера. Залежно від об'єму бункера і палива, котел може працювати від п'яти до чотирнадцяти днів. Недоліки – висока ціна, дорожче паливо і потреба обслуговувати пальник раз на рік, що теж тягне за собою додаткові витрати. Отже, у цьому відео я познайомив вас із вісьмома основними типами твердопаливних котлів і розповів про їхні переваги та недоліки. Який саме котел обрати, вирішувати тільки вам. Якщо відео було для вас корисним, буду вдячний за підписку, вподобайку і коментар під відео. З вами був Максим Яковець. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.